Ще наступне запитання. Роблю демонстрацію екрану. А які типові помилки інвесторів?
Це дуже залежить від того, куди інвестувати гроші. Так, ну, якщо ми там узагальнимо це питання, то це, ну, в першу чергу, це не безвідповідальність. Тобто в мене є гроші, у когось є проект, на тобі мої гроші, я переклав відповідальність. Потім людина втратила гроші, о, людина погана. Розумієте? Така дитяча позиція. Інфантилізм. Тобто мені це зазвичай роблять люди, які бояться ці гроші зберігати, і вони будь-яким чином хочуть будь-куди їх вкласти. Я дуже часто з такими людьми зустрічаюсь, вони кажуть, у нас є там п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч, візьміть в керування. Я кажу, я не беру гроші в керування, я не беру відповідальність на себе. Я можу вам запропонувати вкласти в якийсь проект, розказати його плюси-мінуси цього проекту, і таким чином ви приймете рішення, і ви візьмете на себе відповідальність. Я на консультаціях завжди показую, куди я вкладаю гроші, і розказую, чому. Тобто людина таким чином за одну консультацію а, отримує можливість е, не витратити двадцять чотири-двадцять п'ять років, які я витратив свого життя на те, щоб опанувати ці знання. Тобто за одну консультацію ви отримаєте інформацію та знання, що потрібно робити, що не потрібно, і можливість е, познайомитись з людьми, які саме керують цими інвестпроектами. Чи це може бути забудовники, чи це можуть бути е, фінансові експерти, які займаються інвестиціями на фінансових ринках, чи це може бути франчайзинг, чи це може бути бізнес. Ну, багато варіантів. У мене п'ятнадцять активів, я з задоволенням розповідаю про те, куди я вкладаю гроші, які там є абсолютно реальний дохід, який ви отримаєте. Тому кращий варіант – це е, взяти консультацію і потім вже вирішувати. А людина, яка робить помилку, вона не бере консультацію, вона, скажімо так, бачить якийсь там е, пі ді еф файл, де там дуже гарна картинка, інвестування кудись, і вкладає ці гроші, бо там хтось про це розповів. Зазвичай той, хто розповів, від цього має свій інтерес, свою користь. Тому, е, як я інвестую, давайте я розкажу. Наприклад, коли я вибираю об'єкт для інвестування, я вивчаю ринок. Я на це витрачаю декілька місяців. Я підключаю експертів. Це, в першу чергу, експерти з нерухомості, експерти з інвестування. Я за це плачу гроші. Причому до гроші дуже солідні. Там може бути і десять тисяч доларів. Ось, за те, щоб було проведено якісний аналіз, за те, що була проведена якісна угода, і все це супроводження, ну, вартує грошей. Далі що відбувається? Коли ми вибираємо декілька об'єктів, так, наприклад, там останній раз це було сім об'єктів різних, і по кожному об'єкту робиться свот-аналіз, да, де ми дивимося на його переваги, на його особливості, на його слабкі сторони, і після цього залишається, наприклад, два-три об'єкти. І далі я вже всі два-три об'єкта вирішую, які там я виберу, чи один, чи два, чи може всі три, і віддаю їх на експертизу вже юристам-адвокатам, де вони вивчають всі документи, вивчають, хто забудовник, які фонди, бо там зараз, ну, є свої моменти, бо це все через фонди робиться, а хто власник фондів, хто власник будівельної компанії, яка в неї репутація цієї компанії, яка історія, потім документи на землю, документи на будівництво. Досить ретельно вивчається договір, бо завжди договір в пользу забудовника, а не в пользу інвестора. Ось. І тільки після цього, коли в мене така папка, я приймаю рішення. І вже після цього йдуть перемовини, вони йдуть декілька етапів, і на цих перемовинах я отримую той результат, який мене влаштовує, і вже після цього, не послідовно, після цього йде вже сплата першого внеску. Ну, я скажу, це може бути для когось нудно та не цікаво, але якщо е, робити це емоційно, ну, прийшов увидел, победил, ну, це зазвичай закінчується дуже погано. Тобто ви побачили щось, купили, а потім не знаєте, що з цим робити. Багато людей допускають саме цю помилку. Ось найкращий варіант не допускати помилки в інвестуванні – консультуватись з експертом. Якщо у вас є бажання зі мною проконсультуватись, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Дякую.